Всім привіт-привіт! Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму ютуб-каналі, всіх рада бачити. І сьогодні хочу а, підняти одну дуже цікаву тему. Ця тема, а, можливо, комусь буде неприємна, можливо, комусь навпаки відкриє очі на дійсність і дозволить піти глибше і дійсно а, відкрити всі грані себе. І ця тема а, про духовність, і що духовність – це тільки світло. А тому що це дуже зараз велика пастка, <laughs> насправді. Я сама в неї попадала, і якщо а, ви на шляху а, пошуку себе, пізнання себе і хочете краще себе зрозуміти, якщо ви вже розумієте, да, що ви не просто людина, що ви Бог, але бажаєте от пробудитися і так далі, і там робите дуже багато якихось речей, практики, тому подібне, або відвідуєте сансанги, або вважаєте себе, да, там, дуже духовною людиною по якимось критеріям, не знаю яким, то насправді а тут, знаєте, такий дуже сильний перекос іде, тому що це пропагандується як пробудження, що тільки світ, світло, що пробудження – це тільки любов. Якщо ти пробуджуєшся, то ти е, <laughs> маєш бути вічно двадцять чотири на сім смайлик, а ти маєш любити весь світ. Я навіть спеціально, знаєте, от сіла на стіл, щоб, можливо, не знаю, що мені так захотілося, щоб показати, що це не тільки світло, а це прийняття абсолютно всього. Це прийняття і темноти в першу чергу. В першу чергу темноти. Чому? Тому що, якщо ми підемо глибше, і Бог, не той, який <laughs> десь на небі в хмарці літає, а Бог як енергія, як абсолют, як свідомість, як те, що проживає себе через наші тіла, то в ньому немає дуальності. Немає дуальності. Я думаю, ви неодноразово це все чули, що дуальності немає. Але якщо ж дуальності немає, то чому є думки, що пробудження – це про світло тільки? І це я весь у благості, і якщо я пробуджуюсь, то в мене не буде ніяких проблем, що я буду любити весь світ. У Бога немає добре чи погане. У Бога немає світле чи темне. Наше его уже розділяє і ділить це добре, це погане, це зле, <laughs> а це хороше. Але ж без ночі немає дня. І який взагалі суть, <laughs> да, скажімо так, якщо немає нічого поганого, як ми зрозуміємо, що таке добре? Сила, вона в контрасті. І Бог, він вміщає в собі все, абсолютно всі емоції, абсолютно всі почуття, абсолютно все, що відбувається в світі.
І війну, і біль, і радість, абсолютно все. Наше его вже ділить. І ось через це якраз виникають страждання, тому що ми собі через его намалювали якийсь ідеальний образ, як має бути, і цей образ не співпадає потім, і ми через це також страждаємо. Але е, пробудження – це прийняття своєї темноти така, також. Це прийняття своєї, скажімо так, тіні. Да? У психології мені дуже сильно подобається Карл Юнг, він якраз про це говорив, що а, поки ми не приймаємо свою тінь, ми не можемо стати цілісним. Це про те ж саме. І тінь, що це таке? Це ті, а, скажімо так, закарбовані в нас всередині емоції, почуття, а, якісь витіснені частини самих себе, які ми витіснили, щоб, щоб бути, скажімо так, прийнятими у цьому світі. Тому що коли ми народилися маленькими, згадайте, а можливо, вже не, ну, не згадаєте, але подивіться на дітей, а в них немає добре, погано. У них немає щось там як, <laughs> да? Але потім а, їм говорять, так можна, так не можна. А, будь слухняною дівчинкою, чоловіки не плачуть, потрібно бути таким, потрібно бути таким. І ось тоді якраз формується наша, скажімо так, его-особистість, щоб вижити. І далі ми живемо через цю его-особистість. І якраз, щоб пробудитися, потрібно прийняти також цю людську частину в собі, оцю тінь, цю темну чистоту. Тому що це не про погано. Інколи злість – це просто про кордони. Інколи проявляти свої почуття – це навпаки потрібно. І тут велика пастка в духовності, тому що, знаєте, що відбувається? Люди йдуть в духовність, і коли відчувають якісь негативні емоції, починають говорити, ні, мені не можна це відчувати, тому що я ж усвідомлений, я вище цього. І блокують це в тілі. Але тіло, воно тут у нас є в цій матриці, і будь-які заблоковані емоції, вони рано чи пізно вони виходять наружу. І можна часто замічати от самих таких духовних святих людей, а вони там на публіці чи ще десь, а я весь намасте і так далі. А, звичайно, в побуті вони можуть зриватися на близьких людях. Або в них можуть виникати якісь болячки, тому що вони не дозволяють собі проявляти те, що є. І тут важливо не падати в цю пастку, а дозволяти тіні також проявлятися. Але головне, знаєте як, розуміти, що ця емоція – це просто емоція. Коли вона до вас приходить, приходить, просто бачити, що це емоція, називати так, я зараз відчуваю злість, так, я зараз відчуваю втому.
І пропускати її через тіло. Але також розуміти, що це не ви, не зливатися з нею, але пропускати її через тіло. І також бачити, що вона хоче вам сказати, що вона хоче вас навчити. Тому що через ось ці якраз тригери ви можете дуже сильно побачити, які частини самих себе ви не приймаєте ще, яку частину Бога в собі ви не приймаєте, з якою частиною ви воюєте, тому що Бог – це цілісність. І кожного разу, коли ви говорите, це погано, це не духовно, я не можу відчувати а, злість, ви відмовляєтеся від Бога всередині себе, ви не приймаєте ту частину себе. Тому що, ще раз, Бог – це цілісність, це не про світло, це не про тільки високі вібрації, а це про прийняття абсолютно всього, що є в цьому світі. Абсолютно всього. Тому що, ще раз повторюсь, як ви можете пізнати, що таке світло, якщо не буде темряви? Як ми можемо пізнати, що таке добро, якщо немає зла? Але ви постійно боретеся з самими собою всередині себе, не приймаючи ті частини, роблячи війну всередині себе самих. І від цього ви страждаєте, від цього біль всередині. Перестаньте надівати маску духовності, якщо у вашому житті навпаки хаос, але ви накриваєтесь, я ж духовний, я усвідомлений і так далі, і тому подібне. Навчіться дивитися чесно, відкрито в ту біль. Заберіть свою силу з того, проживіть то. І там відкривається ваша сила, там дійсно відбувається пробудження. Тому що коли ви приймаєте цю темну, темну частину себе, і чим більше цих частин ви приймаєте в собі, ви стаєте цілісним. У вас перестає бути війна всередині, вам нема з чим боротися, ви просто пропускаєте все через себе. Просто пропускаєте, не зливаєтеся з цим. І так пробуджені можуть відчувати злість. Так пробуджена людина може відчувати сум. Пробудження – це, навпаки, дозвіл собі бути будь-яким, але не чіплятися за це. Бачите, що це просто програми, але вони також не ви, але їх потрібно проживати. Там ваша сила, там дуже велика ваша сила, яку ви стримуєте.
Прокидайтесь. Прокидайтесь. Не ходіть вічним смайликом. Тому що Бог – це все. І знаєте, коли ви дійсно приймаєте ці частини в собі, вас перестає це тригерити в інших, вас перестає щось бісити. Тому що ж інші, вони, як дзеркало, вони показують, що ви не приймаєте в собі, яку частину Бога ви не приймаєте ще досі в собі, з чим ви досі боретесь. І як тільки ви це все приймете, там з'являється сила. Там ви не зливаєтеся з цим, воно не контролює вами, ви можете вибирати свідомо, свідомо, але також не попадати в нову пастку, в нову пастку намасте. Якщо вам відкликається, підписуйтесь, задавайте коментарі, пишіть, що вам було б цікаво. І знаєте, вам не потрібно бути ідеальним, вам потрібно повернути собі себе і стати цілісним, тому що пробудження – це про цілісність. І це про згадування себе без якихось рамок, ролей, які були навішаними его. Всім пока-пока. Надіюсь, було корисно. <laughs> До скорих зустрічей.